Як тільки я щось запланував і про свої плани розповідаю друзям, в мене зразу починає не получатися. І для більшості людей це нормальна така відмаза, щоб нічого не робити і нічого не планувати. Живуть собі в сірій повсякденності. Але не для мене. Друзі, челендж 100 днів Майнкрафта. Чому саме Майнкрафт? Тому що там найбільша аудиторія, 1 трильйон переглядів, в 27 разів більше, ніж в GTA. Чи люблю я Майнкрафт? Та мені до лампочки, я в тій ніші хочу заробити грошей. Люблю я чи не люблю, то вже зовсім десята історія. Чому я не дам посилання поки що на той канал? Для того, щоб не було стартового буста, я хочу провести дослід, який має підтвердити те, що в Ютубі головне розуміння алгоритмів його роботи і розуміння потреб твоєї цільової аудиторії. Тож, друзі, якщо цікавитесь Ютубом, 100 днів по шортсу в день, беру таку заявочку, шортс не вийде тільки якщо вітер з камінцями. Коротше, підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь. До зустрічі.